Всім доброго дня, з вами компанія AutoFocus. У нас нове круте надходження. Це B M W X п'ять, Е сімдесят кузов, трьохлітровий бензинчик, само собою повний привід, вигляд має просто неймовірний. Це в нас цукерочка, це в нас вишенька, я не знаю, як ще назвати дану круту тачку. тринадцятий рік, трьохлітровий бензинчик, повний безключовий доступ, ось такі шикарні задні вставочки, само собою маємо шторочки, шикарнючий задній ряд, клімат для задніх пасажирів, маємо величезну панораму і увага! Машинка то у нас на дотяжечках, кожна дотяжечка на кожній дверцяті у нас працює. Повний склопакет, електрорегулювання передніх сидінь з пам'яттю, шкіряне мультикермо маємо, як бачите, М-серії, само собою, автосвітло, автодощ, двісті п'ятнадцять тисяч рідного пробігу. Маємо моніторчик, в принципі, все працює, камери задні ми маємо, само собою, тобто клімат. Що у нас тут ще також подивимось. Ну, клімат, допомога при спуску з гори, це само собою, підігріви сидінь, все як потрібно. І знову дотяжечка, все працює. Тому, кому цікаво, звертайтеся в компанію AutoFocus, вулиця Михайла Лук'янчука, чотири А.